Коротше, почну я дане відео зі слова «курва!», бо інакше це не назвеш. То є вінт вертикальної подачі від шнапі. Там з того боку на кінці є різьба двадцять на півтора. Дум, і там така трохи нездалий захід різьби. Думав, дай-ка я різцем підправлю. Взяв його станок і от що я побачив. Видно вам, ні, курва? Да, це такий кривий вінт. От вам і Саша Біда, курва його мать була засрана. Йому якби нічого не бракує, а от то, що він просто кривий, то я його викрутив без проблем, поставив збоку. А от. Коротше, народ, вихід один. Вірніш, виходів є два. От тут сакральна цифра чотирнадцять. Якщо не вдасться відрихтувати, то будемо точити новий гвинт. Гвинт, до речі, не точений, гвинт фрезерований. Бачите, який західний отвір від фрези? Ще й дюймовий. Крок шість триста п'ятдесят один, то рівносильно, що, е, що крок чи триста п'ятнадцять, ну, коротше, шість і три грубо. То рівносильно одна четверта дюйма, тобто крок чотири нитки на дюйм. Тепер ясно, чому цей станок стільки часу не працював. Гвинт має бути точний, бо гвинт... Е... Але як так можна було загнути? От в мене питання. Я в шоці просто. Коротше, я вам покажу, як це робиться. Я ніколи не міг подумати, що мені прийдеться таке протовідео знімати. Значить, дивіться. Ставимо вас сюди. Вийде відрихтувати, то вийде. Ні, будемо, курва, точити новий вінт. Значить, <clears throat> ставимо. Десь в мене була така. А де я її подів? Коротше, зараз в нього бієння дуже велике. Дуже, просто, ну, нереально. Зараз нам Вистачить навіть не індикатора, а на просвіт. Ставимо станок на нейтраль. Так. Ну, отак якоби тут найвище. Найвище чи не найвище? Зараз по витку візьмемо. Отут. Отут най-, найбільший живіт вверх. Тобто по оцій прямій. Тепер нам треба знайти якби вершину нашої параболи. Робиться так. Їдемо сюди. Так, індикатор треба дати чуть-чуть так до контакту. Останній раз коснувся тут. Тепер їдемо сюди. Пішов, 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 пішов. Оп, назад. Тобто вершина параболи тут. Це край параболи, вершина тут. Тепер збіг. Ну, симетрично відносно того. Тобто нам треба ставити призми тут, тиснути тут. То є точка, на котру треба тиснути. Так, ну значить, як то, як то всі робить? Дві призми, тряпки, гвинт лежить на тряпках, ставимо. У нас є три точки. Краї, параболи і вершина. Вершину ставимо посередині, краї чуть-чуть з мінімальним симетричним вильотом з призму. То в шпінделі виточу таку блямбу з фрезерованим таким якби призматичним пазом. Тепер так, значить, дві призми. Шукаємо, де ж воно, курва, найбільше б'є. Тут ще й не хірово той хвіст б'є.
Бачите? Ну давайте не так, давайте почнемо з гвинта. Хвіст то таке. От є гвинт у нас, так? Поставили і рейсмусом мацаємо. Отако. Прогиб є наскільки на... Так, тут було шістдесят вісім і сім. шістдесят. А ну ще раз, давайте від нижньої точки. Значить, у нас є шістдесят сім і п'ять. А є шістдесят вісім і п'ять. Отут найвища точка. Так. Тобто міліметр, тобто пів міліметра треба тут прогнути. Ну, значить, як? Так, то все позабираємо звідси.
На середину ставимо. А тепер вручну, поки гвинт. Во. І, значить, даємо десяток сім, можна навіть міліметр. Треба трохи перегнути. Ну от. Тепер тако мене цікавить. Що тут каже, ті кінці мали піти до гори. Вісім. Ну от, чекаємо. Коротше, ніхрена з того не вийде, народ. По-всякому я його рихтував. По-всякому, ну, п'ять-шість десятих він має животи. І причому животів куча. В одній площині, в другій площині я вже по плиті його катав. Я вже стратив на нього дві години. Коротше, щоб він був рівний, його тільки зверху проточити. Ну, але то вже той вінт можна викинути. Ну мене, бляха-муха, найбільше напрягає от що. Бачите? Отут витки нормальні. Так? А тут вони, курва, якісь такі, як і причесані всі в одну сторону. От звідси його можна піддіти. Таке враження, що вони його вибивали через якусь втулку чи що. Тут нема. А тут є. З того боку шліц. Чотири шліца. Коротше, народ, тут свалу нема. Тут тільки робити новий гвинт. Тільки робити новий гвинт. Гвинт. Крок шість і триста п'ятдесят один. Коротше, крок одна четверта.
Тобто чотири нитки на дюйм. чотири нитки на дюйм. Поставив я в себе чотири нитки на дюйм, попробував в центрах. Зараз я вам навіть покажу, <clears throat> як то є. Наклацав коробкою, наклацав, там не чотири нитки на дюйм, там треба ставити вісім ниток на дюйм і ділити так званим, як в книжці пише, звеном увеличення шага на два. О, дивіться. Просто так от, щоб ви бачили, якщо б в нас пішов би перекос, о, дивіться, поставимо так на виток, от різець, так якби ніби ми ріжемо різьбу, так? І поїхали. От він йде навпроти, чітко. Зараз, зараз я відсуну штатив. Це такий один з способів, як можна різьбу знати, крок різьби. От він йде чітко. Ну, якби був перекос, він би вже набігав, набігав, кожен виток набігає, набігає. А так він йде чітко, бачите? Чітко йде між витками. Тобто станок ріже чотири нитки. Ну, блін, деталюха така. Довгий він. Профіль різьби прямокутний, то ленточна різьба так звана. Коротше, без рухомого люнету нікуди. Без рухомого люнету нікуди. А рухомого люнету для один ка шістдесят два в мене нема. Нерухомий є, а рухомого нема. По, по сьому поводу просьба. Хто має, хто має рухомий люнет до один ка шістдесят два, іменно до один ка шістдесят два, не до шістнадцять ка двадцять. Хто або продає, або може дати на прокат, буду радий. Пишіть на пошту під відео. Хто, кажу, я, я зацікавлений, в принципі, купити, бо він мені треба. Іменно до один ка шістдесят два. Бо без люнета я того не зроблю. Якщо люнета не знайду, то будемо робити отако. Зараз покажу.
Є в мене люнет нерухомий від шістнадцять ка двадцять. Якщо, якщо я люнета не знайду до один ка шістдесят два, чи на прокат, чи купити, то будемо цей люнет переробляти. Він новий, то є, мені колись подарував його мій наставник, він, він просто законсервований і такий масний. Він, він не був в роботі. Бачите, барашки є. Но він не підходить. Давайте хоч прикинемо, в чому заключається переробка. Бо, бо нерухомий люнет я також переробляв, у мене також він від шістнадцять ка двадцять. То він мені колись два люнета таких подарував, і я переробив. Нерухомий люнет стає на станіну, а рухомий кріпиться на супорт. Ззаді. Так. Зараз, зараз, зараз. Ззаді він стає на оту площадку, а спереді він має ставати на оте вухо знизу. А що воно по висоті центрів каже? По висоті центрів грає. Тільки його треба зміщати сюди і або доварювати, або прикручувати на болти потужні пластину, щоб зв'язати це все докупи. Отаке. Ну, от такі от, бачите, вроді би здавалося, що почухаємо, покрасимо і запрацюємо. Ну ніфіга, все-таки треба трошки рук докласти. Добре, удачі вам. Коротше, погуглив. Погуглив я, народ, нема. Нема ніде люнета до один ка шістдесят два. До Вані Дмитровича дзвонив, до Сереги Кардана. Ніхто їх ніколи навіть не бачив. Я раз працював на один ка шістдесят два, і там люнет був і то саморобний. З плити фрезерований. Коротше, Андрій Олександрович покійний буде радий, якщо я той люнет перероблю під свій станок. От, і буде окей. Люнет до шістнадцять ка двадцять не проблема, один ка шістдесят два то ні. Мене в тій всій затії радує насправді тільки одне, що гвинт не шліфований. Гвинт не шліфований, тільки по тій причині це можна судити.
Що різьбошліфовку ви ніколи не зробите, <clears throat> якщо у вас нема канавки для виходу, а тут засверловка. Той гвинт просто фрезерований на фрезерному станку з гітарою. Тобто це є західний отвір для фрези. Тут фреза виходить там три і один діаметр і пішла. Стіл крутиться, ділильна головка крутиться, все крутиться. Ну так як при нарізці вінтових канавок, косозубок і так далі. Це хоч одне добре, бо ще шліфувати його це взагалі завал. Але мені прийдеться робити канавку, бо я фрезерувати його не буду. Зробити гвинт на чисто – це не проблема, я це вмію. Я таке робив не раз. У мене є в тому досить непоганий досвід. Шліци зробимо. Все зробимо. Та от посадка мені ще не подобається. Під втулку, під скольження. І ту втулку прийдеться теж поміняти. Ну, от такі от, значить, будемо ми переробляти люнет, купляти матеріал. І... Чекайте, я поставлю камеру. І будемо гвинта робити. Той гвинт, він відповідає тільки за опускання супорта. Так, що то в нас за діаметр? Що то по шліцах більше, як тут? тридцять вісім, а тут, та і тут тридцять вісім. <coughs> тридцять вісім. Сорокового кругляка нема. сорок п'ятий є. Коротше, будемо робити, народ. Будемо робити гвинт. Будемо робити вінт. Ще тут така шпоночка манюсінька, бачите? Довжина десь під вісімсот, напевно. Да. Все рівно метр кругляка продають. Ладно, на цьому, на цій цікавій ноті ми завершуємо наше відео. Буде окрема серія про виготовлення даного гвинта і про переробку люнета один ка шістдесят два. А тут ще бачите, тут ще вон канал під смазку.
Ну то, то ми зробимо. То ми все зробимо, то все херня, то все просто. Привіт ще раз. Переробка люнету відміняється. Найшов я люнет до один ка шістдесят два оригінальний. Перший раз бачу, як він в оригіналі має виглядати. Е- на о ел ікс знайшов, от мужик зразу виклав з Краматорська. Такий Валерій, він виявляється мій підписник, йому привіт. Коротше, тисяча вісімсот гривень, недорого на сьогоднішній день за люнет, якого ніде нема. Отак от він виглядає в оригіналі. Бачите? Отакий люнетик. В нього <clears throat> той кулачок підру-, підрегульовується так, той відповідно так, а той кулачок підрегульовується отак от знизу і підконтрюється отою гайкою. Отак от виглядає оригінальний люнет для один ка шістдесят два. Бачите, він такий трохи, ну, цікавий такої форми. Так що питання, питання потрохи буде вирішуватися. А ну як він тут у нас стане? Отак. І отак. Чудово. Отак. Супер. Отак. Так що буде серія про нарізку гвинта. Все. Дякую вам наразі. А то, а то я вже щось трохи був. Що-то, щось я трошки був розчарувався. Ну нічого. Все в процесі. Поїдемо, купимо кругляк. Е, зробимо, зробимо, ну, сорок ха, візьмемо кругляк нормально і зробимо гвинт. Чистенько, гарно зробимо. І будеш напі працювати. До речі, я ще хочу сказати, що коли я розбирав той вузол, я звернув увагу на дві речі. Перша, що гайка, яка ходила по вінту, вона була не закріплена. Вона на двох болтах виляла. Ну, ясне діло чому, бо гвинт її ковбасив. І шестерня, яка сидить на гвинту, от вона, вона зверху на гвинт сідає, вона має отакі от сліди авторської роботи від, я підозрюю, що це трубним ключом зроблено було. Добре, хоч за самі зуби не брали, а тільки за, за отово.
Коротше, лиш, лишили вони на тому станку свій вагомий культурний промисловий вклад. Мені то нагадало зразу картинку, яку мені скинув мій друг. Та. Так що таке. Ну, не значить що. Купимо кругляк, зробимо гвинт, зробимо все. Гвинт будемо точити за одну установку, все чітко. Що я хочу ще сказати? Що ага, була гайка відпущена. Не можна ставити такий гвинт, бо він, якщо зажати гайку жорстко на супорті, буде водити супортом. І це буде впливати на чистоту зуба, на самій шестерні. Буде закидувати фрезою на зуб. Тому треба зробити чітко. Так, як воно було зроблено в Німеччині, а не так, як то вже похерили за совка. От. Ну, поки що все. Дякую вам за увагу. Ми вирішуємо питання по мірі, по мірі їхнього надходження. Не просто воно все виходить, але, але буде окей. Ну, у мене виходу якби нема, правда? Станок мусить запрацювати. От. Монетки, до речі, за монетки мене питали. Монетки я віддав колегові в ультразвук, ванночку, бо моя щось відказалася працювати. Е- китайське говно, коротше.